Нарешті. Я зрозумів. Я зрозумів! Я зрозумів, як мені покращити свої відоси. От подивіться.
Нікіта, можна я попрацюю?
А. Блін, це Даша на місце. От подивіться, це показники утримання аудиторії. І YouTube мені каже: чувак, все круто, на перших 30 секундах твої відео все ще дивляться 50%. І це, типу, YouTube вважає класним. І я такий думаю, блін, стоп. Тобто інші 50% на 30 секундах перших просто відпадають. Вони починають дивитись такі, ні. І мені здається, що якщо людина дивиться перші 30 секунд, то вона буде дивитись більше. І, можливо, з цим потрібно попрацювати. Саме тому я зробив таку вставочку і сподіваюсь, вона вийшла більше, ніж 30 секунд.
Блин, це офігезно. Цікаво, чи буде видно на відео Дісі. Тепер всі відео будуть просто отак от. Зранку зніматися.
В наступному відосі я вам обов'язково покажу, чи вдалося мені втримати увагу більше, ніж 30 секунд. А в сьогоднішньому відосі ми поговоримо про ту саму секретну звичку впевненість. Ви могли помітити в моїх минулих відосах, особливо перших відосах, як я сильно був не впевнений в собі.
Я тупо не знаю. Куча классных кадров. Короче, это все про уверенность в себе на самом деле.
Ця невпевненість проявлялась не тільки в відосах, вона проявлялась у всьому. Всі мої якісь рішення я завжди якось піддавав сумнівам, я завжди критикував свої дії, я завжди знаходив щось негативне в тому, що я зробив. Так, отут непогано, але це мене дуже бісило. Я в якийсь момент це зрозумів, усвідомив, але не знав, як з цим працювати, поки не придумав прикольну фішку з моїм коучем.
Да, тепер тільки такі відоси, тому що день триває недовго і будуть темні, темні влоги. Я сподіваюся, що вам гарно. І тут така музика гарна. Завжди все мацає.
Каже, я через мацалку краще пізнаю світ.
Я все своє життя шукав собі якогось ментора, старшого наставника і так далі. Коли ми це зрозуміли, ми вирішили, що потрібно якось вирощувати цього ментора, цього старшого наставника в мені особисто. Мені потрібно самому бути цим ментором для себе, тому що не існує тієї людини, яка зможе все ж таки бути мені якимось старшим товаришем. І тут починається найцікавіше. Ми вирішили, що я створю лист з умовних менторів, серед яких будуть реальні люди, якісь уявні персонажі, і також повинен бути я в 50 років, чи я в 60. Це я чомусь так вигадав. От. І кожного разу, коли в мене буде виникати якийсь сумнів, мені потрібно обрати, коротше, ментора і щоб він якось подискутував з цією критикою чи з цим сумнівом. Мене звати Нікіта, і вчора я змонтував ролик про звички. А сьогодні я зафакапив свою першу звичку і проспав. Таке життя.
А тепер стосовно інших звичок. Як ви бачите, я пропустив лише дві штуки, один раз впевненість та лінголео. В принципі, це все. Так, всі звички за планом, все окей. І стосовно підписників. Зараз 178. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться.
Важливий факт. Я вирішив робити це саме письмово, тому що так я більше фокусуюсь. І на початку я робив це просто, коли виникала якась думка, сумнів або критика. А потім, коли я побачив, як воно круто працює, я вирішив, що буду робити це 2 рази на день. Я просто сідаю тепер і прям витаскую з себе якийсь сумнів або критику. І, блін, людоньки, ця вправа просто офігезно мене розвила і зробила більш впевненою в собі. Я сподіваюся, ви теж це побачили в моїх відосах. Спочатку я обирав кожного разу різного ментора, потім я почав частіше обирати себе в 50 років, а потім я просто, мені стало ліньки писати «я в 50», і я перестав це писати, і писав просто свої думки. І вийшло так, що я почав писати від свого імені. І виходить, що я автоматично виховав в собі того самого ментора. Я ще в процесі, але мені дуже подобається результат. Давайте покажу вам декілька прикладів. Та це в мене не лайфстайл, якийсь дивний, невизначений формат. Ну і тут моя відповідь. А хто сказав, що він повинен бути прям в якомусь конкретному форматі? Ні, позиціонування повинно бути якесь, але ти можеш називати так, як тобі подобається. Можна називати короткометражкою, можна називати лайфстайлом. Головне, щоб люди розуміли, про що це. Це головне. Ну і звісно, щоб тобі це подобалось. Будь собою, унікальним, не схожим на інші канали. Це все не те. Покажи свою геніальність, свою сутність. Я навіть зараз читаю ці слова, і в мене як мурахи по шкірі, тому що це ніби я кажу, але і не я. І я коли це читаю вголос, я як хвалю сам себе, і в мене так аж, коротше, дуже незвично. Тому що я ламаю оцю всю штуку, яка формувалась мені роками.
Потренувався, ідеш додому, а назустріч тобі отака красуня біжить. Ку-ку. Що, багато?
Ні.
До речі, а от ще один сумнів, який дуже сильно стосується каналу. Особливо прикольно він впливає на, знаєте, коли мені хтось радить, каже: чувак, може тобі потрібно робити якісь рекламні інтеграції і так далі, і ти починаєш сумніватись, а чи правильно ти все робиш, можливо, якісь помилки, може щось не так, а чому так мало, ну, коротше. І оця думка, яку я з себе витащив, вона дуже прикольно допомагає не піддаватись сумнівам. Зараз її зачитаю. Цей ролик набрав багато переглядів, але це чисто пощастило. Наступний так не взлетить вже. Це в мене майже з кожним роликом, який набирає нормально переглядів, отака думка. Ну, навіть якщо так і буде, взлетить через ролик, або через 2, 3, 5. Головне, що ти крок за кроком набираєш собі лояльну аудиторію. Ту аудиторію, яка потім буде продвигати твій канал. Ту аудиторію, яка буде за тобою йти. Ту, яка буде тебе підтримувати. Коротше, отак, крок за кроком, і так назбираєш нормально людей крутих. Саме тих, яким ти будеш цікавим. Саме тих, які будуть тебе, можливо, навіть на Патреоні підтримувати. <laughs> Ну, до Патреону ще далеко. Але якщо ви хочете мене зараз підтримати, то напишіть коментар, або поставте лайк, або зробіть репост цього відео. Тому що чим більше ви реагуєте, тим більше, ну, на це дивиться YouTube, і тим більше він рекомендує моє відео іншим людям. Тому, якщо ви хочете хоч якось допомогти, welcome, все в ваших руках. А взагалі, дякую, що дивитесь. Бем! Куди пішла? Отдай горшик. Даш швидше, в нас мало часу. Капець. Даша вирішила пальму якусь поставити нам вдома. Ну, така квітка буде. Де вона стане?
Можуть такі.
Що?
Або можуть такі.
Ну, такі якось ні до чого, мені здається. А що тут тільки зелені? Якісь дебільні зелені і дебільні зелені. І бамбукові якісь. Бамбуки і зелені.
Значить, ну якби ти мені допоміг, це було.
Допоміг? Так а чим мені тобі допомогти? Вони всі зелені, Даш. Відлавлюйте в собі свої інсайти, прислуховуйтесь до себе, помічайте якісь перешкоди, страхи, бар'єри і працюйте з ними. І неважливо, з якою швидкістю. Головне – рухатись в якомусь напрямку, який вам подобається.
І нехай це буде дуже повільно, але це буде крок за кроком, і ви будете ставати кращими.